Усім мої вітанечка! З вами Дмитро, і це предмарафонна практика до курсу «Адаптивна йога 21». Як і йога-терапія 21, як і Абсолютна сила 21, адаптивна йога 21 буде направлена на короткі тренування від 20 до 30 хвилин на день, котре можна використовувати для розвитку. Бажано цю практику робити після йога-терапії 21. Але адаптивна йога – це під різні рівні практики. Буде інший підхід до, а вже ж, викладання, сьогодні ви можете на собі перевірити. Стартує цей марафон через тиждень. Доступний він буде для спонсорів YouTube канала, або, як тільки закінчиться цей марафон, буде він у продажу. Буде різниця, тому що, наприклад, якщо на YouTube там 300 гривень підписка на місяць і у вас всі марафони, то на постійній основі, якщо ви хочете використовувати на півроку підписка, то буде після того, як закінчиться цей марафон. Знову раджу для тих, у кого немає досвіду, пройти спочатку йоготерапію 21, після чого переходити на адаптивну йогу 21. Знову на це відео я буду вдячний, якщо ви залишите вподобайку. Не забудьте підписатися, бо я все одно буду давати ще додаткові практики. Сенс цього марафону: ми будемо робити дихальну практику в один день і медитацію або іншу дихальну практику в інший день. І таким чином ми будемо чередувати. Для тих, кому замало такого короткого тренування, може робити одразу два тренування за раз, наприклад, через день робити, наприклад. В один день перше, друге тренування, один день перерва і потім третє, четверте. Я буду компонувати практики так, щоб можна було як простіше використовувати. Якщо короткого недостатньо, вибирайте ще одну, котра буде доповнювати наприкінці або медитацією, або диханням. Отже, ми починаємо нашу передмарафонну практику. Нагадую, ми дихаємо завжди в практиці через нос. Я ще буду повторювати, тому що ця ознайомлююча практика, ви зможете зрозуміти, чи подобається вам чи ні. Отже, ми починаємо з дихання. Дихання стандартне, котре я давав в інших марафонах. Сьогодні ми будемо робити цикл вакуум. Ми працюємо на швидкість тільки животом. Плечі не підіймаємо, не затискаємось, ми максимально розслабляємось, може сидячи на стільці, може в турецькій позі, як вам зручніше. Головне, щоб спинка була рівна. І ми дихаємо тільки через носом, і наш язик приклеєний до піднебіння весь час. І ось так виглядає. Я кажу цикл, і ви починаєте.
Ви бачите, я дихаю животом. Як тільки я кажу видих вакуум, ви все видихаєте, втягуєте живіт і затримуєте вакуум до моєї команди. Як тільки сказав видих, ми не вдих робимо. Як тільки вакуум ми, наприклад, потримали, ми спочатку робимо видих, а потім вдих. Не робіть одразу вдих, бо це може призвести до спазму діафрагми. Окей? Давайте спробуємо. Вже багато хто знає цю практику. Є відокремо ці практики у мене на каналі. Але ми поїхали. Знову язик до піднебіння, дихаємо тільки носом. Поїхали. Цикл. Видих, вакуум. Видих, вдих. Цикл. Видих, вакуум. Видих, цикл. Видих, вакуум. Видих. Розслабились. Сідаємо одразу в турецьку позу, ой, турецьку в метелика. Ми не намагаємось щось там собі рвати. Я розумію, що з метелика це таке собі починати, але ви зможете. Дихаємо ми спокійно через ніс. У цьому марафоні я буду використовувати свою методу викладання з максимальним поясненням асан без концентрації на дихання. За вами, від вас залежить дихання. Не затримуємо дихання ні в коєму разі. Швидко не дихаємо, ртом не дихаємо. Можемо видихати через рота, але завжди вдихаємо через ніс.
Дихання повільно, спокійно, начебто ми прогулюємось по вулиці. Це дуже важливо. І ми починаємо. Сідаємо в метелика. Ми беремось за стопи. Ось таким чином великий палець впирається в центр стопи, і ми начебто бутерброд розгортаємо наші стопи, щоб вони дивилися до неба. Якщо ви сутулитесь, ви можете щось підкласти під сідниці. Можна трохи далі ноги поставити, але ціль наша нахилятися з прямою спиною вперед і розгортати стопи. І перший варіант, а вже ж можна на гомілки тиснути. Другий варіант на стегна. Ось так. І ми починаємо спокійно розгортати і тиснемо. Завдяки цьому розкриваємо таз. Ми дихаємо повільно і робимо так, настільки, наскільки це можливо. На холодно це може бути складновато, але для початку це піде. Ми розгортаємо більше і більше, намагаємось відчути, плечі не підіймаємо, лопаточки зводимо. Тиснемо, концентруємось. У мене вже спітніли ноги від дихання, і це нормально. Ми дихаємо повільно, як тільки потримали, кладемо наше праве коліно на підлогу, права рука в бок. Розгортаємо сонячне сплетіння у напрямку правого коліна. Дуже важливо, ось так. Ви бачите, да? Моя грудина дивиться сюди. Ліва рука впирається в ліве коліно і починаємо тиснути від себе. Ось такого нам не потрібно. Спинка рівна. Вигинаємо спинку і тиснемо. Ми повинні відчути, як завдяки руху лівої руки в ліве коліно у нас начебто робиться скрутка. Ми працюємо лопаткою, тиснемо від себе і ще більше скручуємо грудину у напрямку нашого коліна. Плече можна підкрутити вперед, для того, щоб більше увімкнути грудний м'яз. Можна спуститися ближче до паху і ще більше натиснути. І взагалі ще ближче до паху. В залежності від того, як у вас розкрита розтяжка. Тримаємо так і дихаємо дуже повільно. Як тільки це відчули, ми розгортаємо цю ногу, ця нога лежить. Права нога лежить, коліно не відриваємо. Права рука так само залишається на місці. І ми розгортаємо ліву ногу, права рука заходить на пальці і тримаємо стегно над землею. Грудину вперед, не сутулимось, ось так не кладемо, наша права рука пряма. Якщо ви відчуваєте, що це складно, ми трохи завалюємось на праву руку, але її не згинаємо. І далі вже, щоб пальці відштовхнулися і ваш грудний відділ і шия були паралельно, перпендикулярно підлозі. Тримаємо дане положення.
Тримаємо, тут повинно все напружуватись, це нормально. Зараз ми заводимо ногу ліву за праве коліно. І зараз скрутка, наша ліва рука уходить назад. Не треба максимально, щоб там провалюватись. Скільки пішло, стільки пішло. Розгортаємо нашу праву руку на ліве коліно. Ми тягнемо на себе ліве коліно, сонячне сплетіння грудне розгортається за ліве коліно. При можливості заводимо ще праве коліно за ліве, праве ліко за ліве коліно і така скрутка. І тримаємо. Нам не треба сутулитись, дуже важливо тримати спинку рівно. Ми начебто маківкою тягнемось до неба, втягуємо живіт. Ця скрутка безпечна, якщо робити її правильно. Кажу так, теж нормально. Таким хватом, в залежності від вашої розтяжки і підготовки. Добре. Далі ми кладемо ліву стопу на праве коліно. Ось так. І ми починаємо потрохи класти праве коліно на ліве коліно на праву стопу. Закритий голуб. Тут теж важливо не крутитися, краще вже ось так тримати. Бачите, да? Стопа у мене, ребро стопи лежить на правому коліні. І я починаю потрохи закривати голуба. І маківкою тягнусь до неба. Моя ліва сідниця знаходиться на підлозі. Це дуже важливо, щоб не було перекосу таза. Можна більше розігнути праву ногу, щоб був більш глибокий закритий голуб. Можна ще взятись за гомілки, за гомілку праву і нахилитися допереду. Так ви поглиблюєте практику, але не забувайте, що сутулитись тут не треба. Тут нахил завдяки тазу. Тримаємо так. І далі повертаємось до метелика. Якраз ви розкрили більше ліве стегно, ну і праве попрацювало. Знову беремося за стопи, розгортаємо їх до неба і нахиляємось прямою спиною вперед, якщо є змога. Якщо у вас немає прокачки, розтяжки, робимо настільки, наскільки це можливо. Ось так, це теж метелик. Ми просто потрохи вчимося контролювати своє тіло. Дихаємо повільно, розкриваємо таз, спинка рівна. Не сутулимось, нам це не потрібно. Лопаточки намагаємось в нейтральному положенні тримати.
І тримаємо метелика. Я розумію, що у мене є змога повністю зробити метелика, але я не рву себе, мені це не потрібно. Тому що наша ціль просто навчитися контролювати рухи. Добре, як тільки посиділи, ми беремо ліву руку, ставимо збоку, ліве коліно лежить, ми розгортаємо тулуб. Я відводжу ліве плече назад, грудина дивиться на коліно і відштовхую від себе праве коліно правою рукою. Голову не клюємо, спинка рівна. Тиснемо коліно ліве, не відриваємо від підлоги. Тримаємо так, дихаємо повільно. Якщо є змога, опустилися проксимальніше ближче до тазу. І впираємося. Розтягуємо на максимум, наскільки це можливо. Не рвемо себе. Дихаємо. Добре. Розгортаємо нашу праву ногу всередину, так, відводимо. Ліва рука пряма, спина пряма, якомога більше ліве коліно лежить, праве коліно не торкається підлоги. Тримаємо цю свастику. Тримаємо, концентруємось. Ту кут 90 градусів. Можна 110 для тих, у кого є розкриття тазу. Ось тут 110, може навіть 120. Можна ще далі відвести. Цим рухом ви контролюєте навантаження м'язів, особливо клубово-поперекового м'яза. Добре. Заводимо ногу за коліно. Ось так поставили. Знову скрутка. Права рука назад. Ліва рука взялась за коліно, праве. І трохи скрутили сонячним сплетінням за праве коліно. Плече праве дозаду. При можливості лівий лікоть за праве коліно. Сідниця у мене тут зараз лежить. В ідеалі так робити. Дихаємо повільно. Тримаємо скрутку настільки, наскільки у вас дозволяє розтяжка. Нам сутулити спину не треба. Ми витягуємося. Відчуваємо, як нас витягує до неба. Дихаємо повільно, спокійно та насолоджуємось моментом.
Добре. Вирівнюємось. Заводимо праву стопу на ліве коліно. Закриваємо голуба. Знову при можливості беремося за гомілку і нахиляємось допереду для того, щоб поглибити практику. Спина рівна, голову тримаємо. Намагаємось відчути, як у нас тут розтягуються середні сідничні м'язи. Дуже важливо, щоб дві сідниці знаходились на одній точці. Тобто вони не повинні одна вище, інша нижче бути. Дихаємо повільно. Добре. Зараз коліна до грудей. Розгорнулося. Спинка майже рівна. Маківку тягнемось з неба, лопаточки плечі не підіймаємо, нічого не скручуємось, не тримаємось руками за ноги. Тримаємо дане положення, носочки натягнули, тримаємо, насолоджуємось моментом. Дихаємо повільно, втягуємо живіт, тримаємо в тонус. Концентруємось на диханні, концентруємось на відчуттях. Витягуємо праву ногу, обхоплюємо ліву. Так, обхоплюємо, щоб наше стегно було приклеєно до тулуба. І потрохи вирівнюємо ногу. Якщо вас завалює назад, ви можете покласти праву ногу на підлогу, але вона напружена. Дуже важливий аспект напруження. Наскільки вирівняли, настільки вирівняли, не треба рвати. Ось так не робимо. Наша грудина знаходиться приклеєною до стегна лівого. Ми тримаємо дане положення. У кого як? Так, це теж йога. Так, це теж йога. Головне виконувати основні правила. І, а вже ж дихати, не затримуємо дихання. Вивчаємо своє тіло. Кладемо праву стопу, праву ногу, ліва нога у повітрі, якщо немає сил, трохи нижче. Але ми тримаємо. Дихаємо повільно. Намагаємось завжди тримати ноги напруженими, стопи тягнути на себе. Якщо сили немає, так теж можна. Або просто нижче. Контролюємо рухи, контролюємо відчуття, дихання. І так, наскільки ви можете тягнути. Підтягуємо до себе ногу. Ось поставили.
П'ятка якомога ближче до паху, до нашого тазу. Права рука збоку, ось я вперся. Ліве плече назовні від коліна. Бачите, да? Я начебто ліг і підборіддя поклав на коліно. І зараз при можливості беремось за праву ногу, можемо зігнути. Ось так, це теж йога. Права рука страхує. Якщо ви відчули баланс, вивели праву руку вперед. Тримаємо цей пістолет знову. Так, теж нормально. Головне, щоб дупа не стояла на підлозі. Нам треба навчитися тримати баланс. Бачите, да? Моє ліве плече назовні від лівого коліна. Так, навпаки, легше. Тримаємо. Сідаємо коліно до грудей. Знову. І дихаємо повільно. Концентруємось на відчуттях. Грудину трохи вперед, руки випрямили, лопатки разом. Концентруємось на відчуттях, на диханні. Намагаємось контролювати своє тіло. Робимо настільки, наскільки можливо. Руками не тримаємо себе, будь ласка. Я розумію, що може бути складно. Не тримаємо, тримаємо силою, концентрацією і силою духу. Можливо, так буде краще. Зараз витягуємо ліву ногу, обхоплюємо праву ногу. Приклеїмо тулуб до стегна, стегно до тулуба обхопили і потрохи вирівнюємо праву ногу. Ліва нога або ми кладемо, а ви далі ось дане положення. Дихаємо повільно, ножки натягуємо. Напружуємось, тримаємо, концентруємось. Робимо таку красу. Дихаємо повільно. Опускаємо стопи, натягуємо на себе. Кладемо праву ногу, ліву, тобто права в повітрі, тримаємо. Дихаємо, не затримуємо дихання, якщо складно, ногу нижче або згинаємо. Нам треба навчитися вмикати ту м'язи стегна, прес і клубово-поперековий м'яз. Дихаємо. Підтягуємо до себе ногу. П'ятку якомога ближче до тазу. Праве плече йде за праве коліно. Ліва рука збоку страхує. Беремося правою рукою за ліву стопу. При можливості вводимо ліву руку вперед. Тримаємо пістолет. Знову ось так, теж нормально. Але повинно праве плече бути. Ой, штовхнувся нормально. За правим коліном.
Тримаємо. Підтягуємо до себе ногу. Ми сідаємо ось таку позицію. Японська присідь. Одна з моїх улюблених асан. Стопи не розгортаємо, стопи дивляться прямо, десь на вищі плечі. Десь. Ну, да, вищі плечі. Ось. І наша ціль втягнути все, якщо складно, ми трохи на носочках. Але наш тулуб і ребра не торкаються стегон. Ми в дане положення виходимо, втягуємо живіт. Руками тягнемось вперед для контрваги, щоб ми не завалилися назад. І потрохи втягуємо живіт, руками занирюємо, плечі до вух і тримаємо дане положення. Стопи майже відриваються від підлоги, а ми тримаємо. Руки ставимо на підлогу і зараз виходимо в горизонт. Зап'ястки під плечима, не вісимо, голову не клюємо, дупу не підіймаємо, поперек не прогинаємо, тримаємо, підборіддя підтягнули до шиї, пальці розставили, дуже важливо пальці розставити, руки не згинаємо і тримаємо. Напружуємо ножки, напружуємо трохи живіт, напружуємо ручки, відштовхуючись від підлоги. І тримаємо дане положення. Дихаємо повільно та розмірено. Зараз уходимо собака мордою донизу. Штовхаємось руками. Знову наша ціль. Лікті назовні не дивляться, ми їх підкручуємо, щоб дивилися туди, вбік. Пальці розставляємо. Штовхаємось. Плечі йдуть до вух. Спинка рівна, спинка не рівна. Згинаємо ноги. Так, теж собака мордою донизу. Наша головна ціль – тримати спинку рівно. І тримаємо так. Дихаємо повільно. Насолоджуємо життям. І асаною, і йогою. Дихаємо повільно. Зараз собака мордою догори. Даємо таз вперед. Ми начебто руками тягнемо себе вперед. Ми не провисаємо на плечах. Якщо складно, коліно ставимо на підлогу. Наша ціль – таз подавати між рук, лопатки звести, підборіддя підтягнути, відштовхнутися і ось це тримати. Дихаємо повільно.
Насолоджуємо життям. Насолоджуємося асаною. Штовхаємось. Добре, ставимо коліна і виходимо в цуценя. Руки ми ставимо вперед, ноги трохи дозаду і груддю тягнемось до підлоги. Прес. Трохи підтягнули таз, дивимось між пальцями і тягнемось груддю до підлоги. Тягнемось і відчуваємо, як нас розтягує. Ставимо лікті на підлогу і виходимо у планочку. Класична планка. Якщо складно, на колінах робимо, втягуємо живіт, сідниці напружуємо, голову не опускаємо. Ми лопатки оп, розвели, вперлися, вирівняли, тримаємо. Дихаємо повільно, не затримуємо дихання. Завжди відштовхуємось нашими ліктями від підлоги. Втягуємо живіт, сідниці напружуємо, тримаємо нормотонус. Розслабились. Ось така легесенька практика. Я нічого на собі не відчув. Маю надію, що ви теж нічого не відчули. Як ви бачите, ми можемо завжди адаптувати практику. Посилання на підписку на спонсорство внизу. Одразу кажу, з телефона це тільки через браузер, а не через додаток, а краще через комп'ютер оформити підписку. Іноді лагає, одразу доступ не дається. Це нормально. Через декілька годин заходите на канал, заходите на плейлісти, і ви там побачите усі марафони. Ну і додатково чекайте, коли закінчиться цей курс, для того, щоб його придбати. І до зустрічі у нових відео і будьте здорові!